Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Друзі, буду сіяти статицю, на латині лимоніум і кермек ще називаємо. Але я трошечки там заглибилась, почитала, незрозуміло, чому кермек. Кермек є турецький багаторічний, а статицю також називають кермек. І я думала раніше, що статиця це російською, а кермек українською. Виявляється, статиця і українською, тому що я покажу вам, я куп, ну, купувала насіння. Це сухоцвіт, ось він. Оце всі ці кольори, крім льону оцього. Мало в мене того року були кольорів. Хочу, щоб був рожевий. Цього року спробую, може, в мене буде більше різних кольорів. Тому що він дуже гарний і рожевий, і там є такі лілові якісь кольори. Я вже сію кермек, мабуть, років п'ять на різних місцях. І він мені дуже подобається, він такий, ну, просто зачаровує. Росте рослинка, це однорічна рослина. Сія, сіяти потрібно, ну, це десь всередині березня. Стережневий такий корінчик. І е, бажано садити, ну, висаджувати вже розсаду на добре освітлені сонячні місця. Е, добре треба було б їх пополивати, поки він буде нарощувати кореневу систему. Е, і коли він наростить кореневу систему, він нарощує таку розетку, як у кульбабки, і повністю закриває круг свого кореня землю від пересушування. Тобто він такий дуже цікавий. Ну, ця рослинка росла в горах, Гориста рослина, і вона може виживати в різних умовах, і навіть в, в таких спекотних. Але того року були е, спекотні оці е, тижні, то я поливала. <clears throat> Поливала як? Він, коли е, достигає, то він стає такий е, шелестючий. Е, всередині бувають такі білі е, серединки. Е, там я покажу, ось у мене є насіннячко таке, і всередині, коли він квітує, в голубих ось тут є показано, то ці серединки, вони не шелестючі, вони не, ну, не сухоцвітні, вони м'якенькі і вони закриваються, ці біленькі квіточки, коли він висушується. Перед поливом я зрізаю уже достигші квіти, які оце от такі гарні, які вони шелестючі. От. А які ще будуть наростати, то ті можна поливати. Отже, що ще хотіла сказати? Добре зберігає свою форму і, ну, гарний в різних композиціях. Продаю трошечки, якщо виходить, великі букети такі високі роблю. І є задумка щось із таких сухеньких придумала, щось таке цікаве. Ну, якщо вийде, все вдасться, тому що заготовити треба багато всього, то покажу вам. А тепер покажу зараз, що буду сіяти. Підготувала вже контейнери. Ось таку рожеву. Бачите, написано статиця, виїмчаста, рожеве сяйво, лимоніум, якщо вам видно. На, на латині. Фокус ловить, ловить. Суміш купила таку. Тут різні кольори можуть попастися. Тоді ось таку синя ріка, синій, синій колір повинен бути темненький. Тоді такий голубий.
Блакитна північ. Тут пише, бачите, статиця кермек. І от жовтенький золотий пісок. Отут в суміші повинні бути білі. Е, найраніше розквітають жовті, вони дуже швидко стиглі, і білі дуже гарні, і вони теж відрізняються формою, вони є з такими видовженими такими суцвіттями, а є з такими круглими якимись. І е, можна з них, ну, гарні такі букетики робити. Надихають вони мене. Хотіла вже, думала, не буду сіяти, але буду, але буду. І покажу вам, як я сію, які контейнери, що можна використати. Добре? До праці. Друзі, сію я е, статицю, кермек або ліноліум, лінолеум, лімон, лімоніум в такі контейнери з-під ківі. Вони дуже зручні, під них ставлю такі, теж купували щось, оце, то банани, то ще щось. Вони ж з дирочками. Ось отакі піддончики. І ось я їх набрала ґрунт і отак проливаю фітоспориновою водичкою. Пролила водичкою і буду, е, роблю такі бороздочки. Вперше роблю, раніше не робила. Е, присолювала просто насіннячком. А зараз хочу спробувати такі бороздочки. І ці бороздочки просиплю вкорінювачем. Насипаю неповні оці ємності, і коли, коли вони, рослинки, підростуть, то сюди між рослинки я насипаю ще водички, ґрунту, ґрунту. Ґрунт підсипаю, і вони тоді, ну, краще зміцнюються. Насіннячка ось, отаке воно, от, отак воно виглядає. Через отаке ситочко присипаю Ґрунт, ситочко для чаю, на чайничок маленький. І отак трошечки його як присолюю. Його там не дуже роздивишся, звичайно. Сію суміш статиці. І зверху трішечки присолю ґрунтом, бо все-таки ж е, цей е, вкорінювач його краще ґрунтом прикрити. І полью. Все полила добре. І зверху накрию бахілами. Таким чином посію все насіння. Друзі, посіяла п'ять е, пачечок насіння статиця, кермек чи лимоніум. Е, під бахіли. Сподіваюсь, поставлю в тепле місце, сподіваюсь, воно швиденько посходить. І будемо ждати квітування тепла, щоб воно виросло і квітування. Все буду вам показувати. Дякую всім, хто дивився мене до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки. Будь ласка, пальцем тисніть вподобайку. Напишіть, що, як ви сієте, чи сієте ви таку квітку сухоцвіт. І, може, якісь питання пишіть, буду відповідати. І е, дякую вам за увагу. До зустрічі!